Перспективи реформ доброго демократичного врядування в Україні обговорили учасники діалогу високого рівня, організованого Комітетом Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування за підтримки проєктів Ради Європи посилення доброго демократичного врядування і стійкості в Україні та підтримка демократичних післявоєнних виборів в Україні.
Це обговорення не пов'язано з президентськими виборами, які могли би бути в березні, або з парламентськими, які вже не відбулися 29 жовтня. Ми проводимо більш стратегічну вправу, яка стосується пошуку вирішення питань проблемних повоєнних виборів. Це одне з питань, ми знаємо, їх багато. Є питання участі переміщених осіб, військових, питання реєстру, питання закордонних виборів.
Народні депутати України, представники Центральної виборчої комісії, юристи, експерти та європейські партнери напрацьовували подальші кроки з удосконалення законодавчої бази у сфері багаторівневого врядування та проведення в Україні повоєнних виборів з урахуванням європейських стандартів.
In order to start your laying thank you your broad agreement amongst you, amongst the stakeholders, as regards your further actions to improve the legal framework on multi-level government elections, and to focus on the three aspects which have been identified as critical in the consideration of the content.
Неважливо, коли вибори відбудуться, ми вже на сьогодні точно знаємо, за якими стандартами, за якими правилами вони повинні будуть проходити. Звичайно, вони повинні бути чесними, демократичними і з виконанням всіх вимог, які стосуються важливого критерію, критерію безпеки. Звичайно, ми всі розуміємо, як складно буде організовувати перші післявоєнні вибори, в яких складних умовах і як складно буде боротися з першим викликом, який стосується безпеки.
The conduct of fair and transparent elections under the martial law is particularly challenging.
Проведення чесних і прозорих виборів в умовах воєнного стану є особливо складним.
This is why this high-level dialogue is so important.
Ось чому цей діалог високого рівня є таким важливим. Загалом я не сумніваюся, що ми знайдемо шлях, щоб переконатися, що голос і потреби громадян будуть почуті демократичним шляхом на майбутніх національних і місцевих виборах.
Altogether, I have no doubt that we will find a path to ensure that citizens' voice and needs will be heard democratically at future national and local elections.
Я знаю, наскільки важливо для кожного в цій залі захистити право голосу та право на вибори.
I know how important it is to everyone in this room to protect the right to vote and the right to stand for election.
Рада Європи підтримує Україну та рішуче налаштована підтримувати вас у стабільному відновленні та трансформації країни.
The Council of Europe stands by Ukraine and remains strongly committed to supporting you for the sustainable recovery.
Це вимагатиме розширення повноважень на всіх рівнях та зміцнення багаторівневого врядування відповідно до європейських стандартів. Це другий раунд діалогу високого рівня у страсбурзькому форматі, який враховує напрацювання попереднього, що відбувся нещодавно у Львові.
Which shows, I think, from your side, the keen interest of you all in the topics which are going to be discussed today, and also in order to start your discussions, we now have three was addressed by some
Присутні також акцентували увагу на темі дорожньої карти доброго демократичного врядування в Україні у частині місцевого самоврядування. А саме підвищувати стандарти врядування, удосконалювати законодавчу базу та посилювати дбайливий нагляд за діяльністю громад у контексті проекту закону про місцеві державні адміністрації.
welcoming remarks.